Добрий день, це Яблінчук Владислав, і я сьогодні буду грати танки онлайн на новий рік, тому кладіть лайки. І я вам покажу усі, ну, все ж таки, то, наприклад, точки у формі ялинки. Тут є точки і флаги, що мене дуже сильно здивувало. І величезна ялинка в центрі. Ну добре, я зараз вам показав, що є цей. Покажу зараз, що у вас тут є флаги. Ось до оп. Я щось трохи програю. Нічого, нічого. Тут, на, тут, наприклад, ремонтовка, ремонтовка це жовтого кольору. Броня і все інше червоного кольору. Так, поїхали. Такий у нас типа стенд. Поїхали. Щось кут ми заїхали, але нічого, нічого. Я зупиню відео, коли ви. Ну що ж, ми вже виїхали і продовжимо грати. Вже думаю, хтось стріляє, це гілянда. Щось мені не звезе сьогодні. Чуть-чуть би його вбили. Угу. Броня червона. Усе червоне. Оп. Погнали. Опа, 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 опа. Також й били, але флаг не взяли. Добре, продовжуємо. Мазіла я. Що, хотіли підстрелити чи що? Пішли до ялиночки. О, тут засідку.
М. Лісу родилась елочка, в лісу вона росла. Кінь зустріла, моя бензопила. Наш флаг захвачено. Якісь сині придурки. Ми, напевно, сині придурки. З Новим годом! Щось про, про ну що ж, продовжуємо грати. О, я сьогодні вам ще хотів показати, але трохи забув. Що тут, як, ну, за межі там не можна в'їхати, але оце во замок Діснея. Якщо ви пам'ятаєте з мультиків. Йой. Капець мені. Добре, продовжуємо. Стріляв, стріляв, стріляв. А, все, все ж таки був. М. Як ви вже замітили, тут все біл, біло, типу зима. М. Що він хоче? А. Їдем, їдем, їдемо до флаг і точки. А, я зрозумів, він мене хоче уповільнити, але не вдається. А я ще живий, я ще живий, а я ще живий, а я ще живий, а я... Ой, щось не везе мені. Поїдемо, о. Ой-ой. Їдемо, ми їдемо, ми їдемо, о, ми їдемо. Оп, тут один охранник. Двійочка і погнали. <laughs> Для чого ви це робите? Чекайте, наверх буду снайпером. Раз, два, три.
Оп. Третій, четвертий, п'ятий. І знов мені доведеться. Як? Хто? М, Коротше, неважно. Продовжуємо. Ой, не вмазав я. Опен. Вау! Так вам треба із скотини. Нагадуємо, кладімо лайки. Оп, оп, оп. Пішов геть від мого флага. Пішов брись, нечиста сила. Ага. Тут хто такий? Ой. Мазила, мазила. А я ще живий, а я ще живий. Я вже мертвий, я вже мертвий. Все ж таки допхав він. Ау! Бив трьох по дорозі. Бийте його. Мазила ти такий. О-оу, вау! Гама, мала, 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 мені повезло. Так нечесно. Він здалека може стріляти. О, вже третє місце я. Геть! От нечиста сила. Мазаєм, ми мазаєм. Геть, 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 геть. Бляха. Мо. Ей, та я хочу його бити. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Тепер можна. Що хочеш бити, га? А ти? Ти що хочеш бити? На, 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 на. Тут устек. Ай, та стільки їх тут є.
Убили також мене. Погнали. Мені трохи подобається ця траса. Що то, що тут є точки, флаг.